Всім привіт! Ви на каналі Valera barboskin. Мої підписники, сьогодні в мене огляд на машинки Mercedes-Benz Sprinter. Так от, почнемо ми з розпаковки на таку машинку, як Mercedes-Benz Sprinter Traveliner, фірма Велі, масштаб 1:34. По ліцензії Mercedes. Сама машина у нас темно-синього кольору. Ну, у мене не машина, а автобус. Безлікий чорний салон. Є такий перед. Є такий зад. Ці двері не відкриваються. І задні теж не відкриваються. Дах його такий. Колеса. І таке дно. Написано, що це Mercedes-Benz Sprinter Traveliner. Mercedes-Benz Sprinter Travel. Туристичний автобус особливо малого класу виробництва Mercedes-Benz Автобус. Mercedes-Benz Sprinter Travel вперше був представлений в 1995 році паралельно з базовою моделлю Mercedes-Benz Sprinter. У 2000 році автобус пройшов фейсліфтинг. З 2006 по 2018 рік автобус вироблявся на базі агрегатів другого покоління Mercedes-Benz Sprinter. Найбільш поширений варіант виробляється з 2009 року на базі Mercedes-Benz Sprinter 516 CDI. Слідуюча у нас це Mercedes Sprinter, це вже іншого покоління. Фірма китайська, масштаб 1:38. Ну, не машинка, а бусик. Він вже білого кольору. Салон, як завжди, чорний. Перед є. От. Ззаді відкривається багажник. Ой, задні двері.
От фари є. І тут задні фари. Колеса є інші. І сама головна функція, от. Машинка китайська, але вона музикальна. Я спробував відкривати двері, нічого не спрацює. Нажимаю на колеса. А ні. К сожалению, це байт. Вона не музикальна. Це просто, дивіться, отаке дно, типу, зроблене китайцями. Самої там динаміки, там звуки при відкриття дверей. Нема електронної штуки. Це просто таке дно, яке були зробленими нашими китайцями. Машинка білий спринтер. Mercedes-Benz Sprinter. Мікроавтобуси, які компанія Mercedes-Benz випускає з 1995 року. Спринтер пройшов на заміну мікроавтобусам серії Mercedes-Benz T1.